Є
Possible directions and even timeline of a new Russian aggression beyond Ukraine become more and more obvious.
можливі напрямки розвитку та навіть графік нової, нових хвиль російської агресії.
Let me ask very honestly, which European nation today can provide a combat-ready army on par with ours, holding back Russia?
Я хочу задати таке запитання, дуже чесне запитання, дуже щире. Яка європейська країна зараз має достатньо підготовлену армію, яка би змогла зупинити вторгнення Росії?
And how many men and women are your nations ready to send to defend another state, another, another nation?
Як багато жінок і чоловіків ваші країни готові послати в іншу країну для того, щоб захищати Європу?
And if one must fight against Putin together in the years ahead, isn't it better to put an end to him and his war strategy now, while our brave men and women are already doing it?
І якщо хтось має боротися проти Путіна протягом багатьох років, то хіба не краще покласти край його правлінню та його військовій стратегії саме зараз, поки наші сміливі чоловіки та жінки уже борються на фронті, уже роблять це?
They are the world's chance. They are.
Вони і є цим шансом усього нашого світу.
In any time confrontation.
Саме вони.